Які цифрові послуги доступні для підприємців у Дії? Команда Мінцифри активно працює над впровадженням цифрових послуг для українського бізнесу, щоб підприємці мали більше часу на розвиток власної справи, замість того, щоб стояти в чергах чи робити нескінченну кількість копій документів. Після початку повномасштабної війни робота бізнесу стала запорукою економічної стійкості України. Це те, без чого неможливо ефективно протистояти агресору. На порталі Дія українці можуть швидко та без зайвих паперів подати заявки на гранти для створення чи розвитку власної справи, відкрити чи закрити ФОП, знайти усі необхідні довідки чи то скористатися послугами з пошуку роботи. Загалом за цей рік незламності запустили більше 50 сервісів на порталі та в застосунку Дія. Зокрема, в застосунку та на порталі Дія доступні послуги, які допоможуть продовжити діяльність бізнесу під час війни або запустити власну справу та підтримати економіку України. Якщо ви зайшли на портал Дія, але інформація для вас не зрозуміла або у вас залишилися питання, зверніться до перекладачів жестової мови за допомогою застосунку «Перекладач ЖМ». Мобільний застосунок призначений для індивідуального користування людьми з порушенням слуху. Завантажується на смартфон нечуючої або слабочуючої людини. Виклик перекладача відбувається онлайн. Ми віримо, що розвинений малий та середній бізнес є запорукою стабільності економіки та розвитку країни.